Всім привіт на моєму рукодільному каналі. Сьогодні розпочинаю новий процес, новий цікавий набір по алмазній вишивці, який отримала з AliExpress зовсім нещодавно. Це ось такі підставки під гаряче. В наборі йде така металева підставочка, на якій ми бачимо шість різних підставок, ось такої форми. Кожна з цих підставок покрита плівочкою, тут гарний, гарний липкий шар, я вже відкривала, пробувала, і також гарні пропечатки символів. Вибрала підставки саме такої форми, але на AliExpress можна вибрати будь-яку форму і в вигляді мордашок тваринок будь-яких, круглі, квадратні. Дуже великий вибір їх є. Багато чого мені, звичайно, сподобалося, але вибрала саме ось такі для себе. Як ви бачите, вони всі однакової форми, але різних кольорів. Таких гарних шість підставок. Також в наборі йде ось такий набір інструментів. Це лоток зелений, маса для стилуса, пакетики і сам стилус рожевий. Викладаються всі підставки скляними стразами. Ось такі стрази. Зараз швиденько переглянемо, які ж там кольори. В наборі йдуть ось такі красиві бірюзові стрази, фіолетові, знову фіолетові, темно-оранжеві, блакитні, колір золота, ніжно-салатові, оранжеві знову, жовті, сині насичені, темно-оранжеві, знову такі рожево-фіолетові і зелені. Інструкції в такому наборі немає, тому що тут все і так просто. Наприклад, дивимося номер один на стразі, на пакетику і викладаємо номер один на самих підставочках. Все дуже просто і зрозуміло. Я прямо зараз у відео розпочну викладати деякі з цих підставок. Я викладати їх буду не сама, а зі своїми дівчатами.
Зараз ми розпочинаємо викладати ці прекрасні підставки з моїми дівчатками.
Всім привіт! Всім привіт!
Знайомтеся, Даша і Настя. Мої помічниці. Зараз вони виберуть собі підставки, які вони хочуть викласти. І розпочнемо роботу. Дівчатка, вибирайте.
Так, я беру ось цю. Я беру цю.
Угу. А ну покажіть ближче, Настя покаже свою. У Насті ось така в синьо-рожево-оранжевих кольорах, там і рожеві кольори, і ще різні. А, а Дашуля, в тебе теж схоже, диви, майже така, як в Насті.
Так.
Рожево, синя, жовта. Ну, зараз по ходу діла розберемося. Зараз побачимо, як ми будемо робити цей процес, тому що тут стрази йдуть з одним лоточком, нас троє, ну, зараз розберемося. Так, а я собі, мабуть, виберу із цих всіх. Вони всі, звичайно, красиві, але я, мабуть, візьму свої улюблені кольори, це рожеві з бірюзовим. Так, взяли ми з дівчатками собі е, стилуси. У них ось такі рожеві, в мене білий. Е, також вони для себе взяли такі зелені е, лоточки. А я взяла свій улюблений білий, ось такий великий пластиковий. Зараз будемо вибирати, кому який потрібний колір, тому що, наприклад, для моєї підставки не всі ось ці кольори потрібні. І в дівчат, звичайно, теж зовсім різні кольори. Зараз оприділимося, кому який потрібен, і будемо викладати ці чудові підставочки під гарячі кружки. Так, дівчатка, дивіться, яких у вас найбільше номерів. У мене, наприклад, багато бачу номера один. Я зараз беру собі пакетик під номером один і буду його викладати. Ви також дивіться, які у вас там номерочки є. Розрізаємо зараз пакетики. О, Настюш, потримаєш. Так, я собі... відрізайте собі, які вам потрібно.
Мені п'ять.
А я зараз буду викладати ось такі гарні бірюзові стрази.
Давайте.
Взагалі, поєднання бірюзового і рожевого я дуже люблю. Також деколи оформляю так торти в таких кольорах. Це виглядає дуже гарно.
Так, дівчатка вже розпочинають викладку. Даша вже зняла плівку і викладає стрази синього кольору. Настюша теж знімає плівку і розпочне. Настя, який в тебе колір? Теж синій, так?
Так.
Да? Угу. Викладайте стразинки, а я зараз буду викладати свій бірюзовий колір. Однією рукою тримаю телефон, а другою знімаю плівку. Не дуже зручно, звичайно, але нічого. Ось так зняла плівочку і викладаю стрази. Наприклад, я зараз викладаю бірюзові стрази під номером один. І я його відразу буду викладати по всій підставці. Потрібно ще, звичайно, заправити стилус. Далі зніми плівочку. Дякую. Я, звичайно, не знаю, чи практичні ці підставки в побуті, чи буде зручно ними користуватися, але спробую. Знаєте, на сайті AliExpress дуже багато всього є по алмазній вишивці нового. Я, звичайно, не могла встояти і замовила собі ось такий набір. Хоча, як я вже казала, мені дуже багато наборів саме з цими підставками сподобалось. Можливо, пізніше ще щось замовлю і повикладаю на подарунки для своїх рідних. Побачу. Ми після викладки з дівчатами будемо пити чай, будемо ставити свої чашки з чаєм на ці підставки і побачимо, чи це зручно, чи це просто вони так, знаєте, для декору, для краси викладаються. Буде видно. А поки що викладаємо і насолоджуємось процесом, тому що, як ви вже знаєте, звичайно, я обожнюю просто алмазну вишивку. І мої дівчатка Даша і Настя теж викладають алмазку. Настя, коли ти почала викладати? Ти десь два роки тому, да?
Десь два, да.
Угу. Настя викладає вже два роки алмазку, а Дашуля, мабуть, вже років два з половиною-три, як спробувала. Так що є в мене такі компаньйони по алмазній вишивці. Ну що ж, ми викладаємо і будемо час від часу робити включення, показувати вам свої просування. Так, Даша викладає ще синій колір, в неї дуже багато цих страз є на підставці, а Настя, ти вже розпочинаєш інший, да?
Угу.
Це що, оранжевий чи червоний? Темно-оранжевий, наче. Угу. Настя вже виклала фіолетові та сині стрази. Вже дуже гарно переливається підставочка, яка ж нам буде красива після повної викладки. Буде просто шедевр.
В Дашулі найбільше синього кольору. Ну, а я далі викладаю бірюзові стрази. Дуже легкі процеси, дуже цікаво. З дітками, знаєте, так ввечері сісти повикладати, включити цікавий фільм. І можна так провести гарно вечір зі своїми рідними. І так, я вже майже виклала бірюзові стрази, зараз буду братися за рожеві. Настя викладає, який там тебе темно-синій чи який це колір.
Угу.
Угу. Дуже гарно виходить. І в Дашулі так і ще синій, да, Даша, у тебе прям дуже багато цього кольору.
Угу, дуже.
Тут поруч у нас підсвітка і ціла гора нових посилок, які мені... Так, ну що ж, а ми з дівчатками викладаємо свої підставки далі. Потім покажемо вам, що в нас виходить. Поки я викладаю, тут бігає ще один помічник, Лакуся Лакі. Лакі, красота моя. Як ви бачите, там є дві картини з алмазки, готові роботи. Я їх тимчасово поставила там, тому що ще не знаю, де їх оприділити. Ну, як не знаю, знаю. В будь-якому випадку ця з апельсинами буде на кухні, а карту України ще не знаю, де її придумати місце. Буде видно все потім по ходу діла. Лакі нас охороняє, а ми з дівчатками насолоджуємося алмазкою. Моя підставка вже майже готова, три стразинки ще повикладати і все, буде фініш. Я думала, що в мене буде бірюзово-рожева підставка, а вона бірюзово-фіолетова. Все, остання стразинка, і подивіться, яка в мене вийшла краса. В моїй підставці було всього-навсього три кольори страз, але навіть з такою кількістю кольорів теж виглядає дуже гарно. Так, моя готова. В Насті теж перша підставка вже готова. Подивіться, давай я покажу ближче. Подивіться, як гарно вийшло. В Насті, звичайно, тут більше бачу кольорів.
Гарненько. Настя взяла в роботу ще одну підставку в таких зелено-жовто-оранжевих кольорах. І Дашуля теж вже йде до завершення, у неї теж скоро буде фініш по її роботі. Ось так ми з дівчатками проводимо вечір. Всі любителі алмазної вишивки. Нам так сподобалося викладати ці підставки, що ми вже майже всі виклали. У мене ось така вже майже готова, це я вже другу взяла в роботу. Така гарненька виходить, різнокольорова. Ось це всі наші готові роботи. Вже подивіться, які гарні чотири підставочки. І Настенька викладає теж ось таку гарну в різних кольорах. Дуже гарно переливаються ці підставки, чудові кольори страз. Виходить краса. Нам з дівчатками дуже сподобалося. Це такі, знаєте, роботи по алмазці відпочивалочки, тому що викладаються дуже швидко, цікаво. Ми буквально там за годинку з чимось виклали майже всі підставки. Зараз ще буквально п'ятнадцять хвилин і будуть готові з цих дві. Так що, якщо у вас є дітки, то я раджу придбати такі підставки для дітей. Це дуже такі, знаєте, швидкі, чудові процеси. Лакі допомагає відзнімати. Тут ми з дівчатами сидимо, а він де він там бігає? Командир малий. Так, ну що ж, я вже виклала другу підставочку. Подивіться, яка вона гарнюнька вийшла. В різних кольорах, тому що попередньо в мене була в трьох кольорах, ось вона. Ну, а тут так багатенько відтінків різних кольорів. Кожна підставка прекрасна по-своєму. Настя теж довикладає, подивіться, яку гарну підставочку, і наші всі підставки з набору будуть готові. Зараз ми зробимо чайочок з дівчатками, візьмемо смаколики і будемо пити смачний чай і тестувати ці підставки. Побачимо, чи зручно на них тримати кружку з чаєм чи ні. І обов'язково розкажемо про свої враження вам. Хочу показати вам стрази залишки, що в нас залишилося. Відкладу телефон до Шульки. Значить, подивіться, тут о, стразинка одна. Тут залишилися з набору такі, знаєте, гарні запаси страз. Кожного кольору залишилось досить багато, там буквально один чи два кольори майже закінчились, а то всі є. І подивіться, як круто виглядають підставки під кружку з чаєм чи з кавою. Мені здається, це дуже, знаєте, гарно, коли, наприклад, прийде до вас подруга чи хтось із рідних в гості, зробити смачну каву, покласти на столі смаколики і під чашку з кавою покласти ось такі гарні підставочки. Знаєте, дуже оригінально, цікаво і незвично, тому що не в кожного є такі алмазні підставки в домі, правда ж?
Тим більше, що кожна підставочка по-своєму, знаєте, така оригінальна, цікава, всі вони різні. Я ж кажу, на сайті є підставки дуже з різними зображеннями, дуже великий їх там вибір, різної форми. Для діток можна придбати такі підставки у вигляді різних милих тваринок, фрукти, ягоди, метелики, ну, все, що хочете. А, і з квітами, різні квіти також є. Такі підставки з квіточками теж дуже-дуже гарно виглядає. Можливо, ще один чи два набори собі замовлю, подивлюся. Тому що ми з Дашулею собі по одному залишимо наборі, один Настін і ще три набори Дашуля подарує своїм подругам чи сестричкам. Ну так, також, коли ви даруєте таку підставку як сувенір, наприклад, своїй подрузі, її можна тут підписати. Ось так виглядає зворотня сторона. Ну, я не знаю, я в захваті, дівчаткам теж дуже сподобалися. Ось такі маленькі, гарненькі алмазки. Уявіть, ми сіли з дівчатками і за один вечір це все виклали під гарний фільм. Ну, я задоволена. Ось таким інструментом ми користувалися. Сам інструмент з набору залишився, ми звідси тільки взяли зіп-пакети і масу для стилусу. Ось так. Зараз принесемо чай, смаколики і будемо чаювати і тестувати ці прекрасні підставки. Так, ось у нас така вже вечірня обстановочка. Після того, як ми гарненько попрацювали, повикладали алмазочку, сидимо з дівчатками, насолоджуємось смачним чаєм, у мене кава і ось такими смаколиками. Я сьогодні випікала такі шоколадні кекси. Рецепт, до речі, є на моєму кулінарному каналі. Кому цікаво, проходьте на мій канал, посилання я залишу під цим відео. Дуже прості, з доступних продуктів і смачні. Діткам моїм дуже подобається. І такі шоколадні цукерочки, різні шоколадки. Так, що я хочу сказати, подивіться, нам з дівчатками дуже сподобалися ці підставки. Кружка, наприклад, тут в мене з кавою, дуже, знаєте, так добре тримається на цій підставці. Я думала, можливо, буде щось сковзатися, буде нестабільно триматись кружечка, але ні, все гарно і Зручно, скажімо так. Але ще одне я хочу порадити вам, і я так буду робити, що після викладки обов'язково ці підставочки покривати лаком. Тому що коли ви кладете гарячу кружку з чаєм чи з кавою, цей липкий шар може трішки розплавитися, і я так думаю, що стразинки можуть зміщуватися. Тому я обов'язково сьогодні їх після зйомки відео покрию лаком. Але самі підставки дуже зручні і мені подобаються. Дівчатка, вам як подобаються підставки під кружки?
Дуже. Так.
Правда зручно? І гарно виглядає. Собі поставила чашку чаю, подивіться, зручно і красиво. Настеньки ось така підставка. Ну що ж, радимо вам теж придбати такі підставочки, викласти і користуватися ними на своїй кухні. Я буду такі ще купувати, викладати, звичайно, у відео. Ну що ж, на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. До нової зустрічі. Всім пока!
Всім пока. Всім пока.
Після того, як ми виклали всі підставки, покриваємо їх лаком. Ось так щіткою покриваємо, і вони за ніч повисихають. Подивіться, яким лаком я користуюся для покриття алмазки. Картини, будь-які вироби із алмазки я покриваю ось таким глянцевим лаком на водній основі. Він мені подобається. Картини, тим більше стрази, мають дуже гарний блиск після покриття.